Одним із проявів кризи російського суспільства в дев'ятнадцятому столітті стало поширення сектантських рухів, відхід від православної церкви значної кількості представників усіх верств населення. Попри поліетнічність та поліконфесійність Російської імперії, православ'я виступало стовпом російської державності, інститутом, який формував світогляд, моральні цінності громадян. Старообрядництво та сектантські рухи вважалися провідними загрозами для існування Російської православної церкви, а отже, і засад російського суспільства та держави. Боротьба за збереження офіційного православ'я було завданням як світської, так і духовної влади. Хлистів звинувачували у розпусті, поширенні єресі, яка підриває основи держави та православної церкви. У новітній російській історіографії вивчення історії хлистів розпочалося в контексті подолання стереотипів, визначення регіональних особливостей секти хлистів. Всі звинувачення хлистів у сектантських ритуалах, антиморальній поведінці авторка пояснювала тим, що основна маса джерел про секту створювалася саме представниками офіційної церкви, які часто спотворювали факти на свою користь. Нашим завданням статті аналіз процесу розслідування та викриття секти хлистів у Харківській губернії на прикладі села Попівки Старобільського повіту, а також особливостей співпраці цивільної влади та духовництва в даній справі. Основою для написання одноіменної з відео статті послужили архівні документи справи про молоканську секту, існуючу в слободі Поповці Старобільського повіту. Ця справа є унікальною за контентом, вона складається з низки документів, які були створені під час декількох років розслідування діяльності релігійної секти у Старобільському повіті. Послідовний аналіз матеріалів дозволяє уявити процес виявлення сектантського руху. Перші документи представлені рапортами священика Слободи Попівка до Харківської духовної консисторії про підозри в існуванні в його приході секти, в справі представлені листування консисторії з органами світської влади, матеріали допитів підозрюваних розкривають сутність їх світогляду та релігійних уподобань, матеріали Харківської духовної консисторії висвітлюють роботу з повернення сектантів до лона православ'я. Дані документи дають можливість уявити процес розслідування діяльності закритих таємних організацій в дев'ятнадцятому столітті, викривають певну конфліктну ситуацію між духовництвом та керівництвом цивільної влади, висвітлюють ставлення пересічних селян до сектантів. Православна церква в дев'ятнадцятому столітті успішно боролася з наступом інших конфесій та сект за допомогою цілої низки засобів, включаючи активну роботу місіонерів та місцевих священиків, які використовували відпрацьовану схему переслідування за інакомислення. Православні священики зобов'язувалися інформувати світську владу про всі секти та общини старообрядців, сектантів у власних приходах, навіть про появу чуток слід було доносити керівництву.
Саме з такого рапорту, датованого тисяча вісімсот сорок четвертого року, починається архівна справа про секту молокан в Старобільському повіті. У рапорті священика Слободи Попівки Семена Білікова вказувалося на поширення пліток про молоканську секту. Священик зазначав, що ці плітки він не міг підтвердити доказами. За чутками, кіннозаводські селяни, які мешкали в Попівці і які вже були засуджені тисяча вісімсот двадцять восьмого року за членство в молоканській секті, знову відновили участь у ній. Слід зазначити, що на території Старобільського повіту мешкала значна кількість етнічних росіян, які селилися в даному регіоні протягом сімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Серед них переважали старообрядці та однодвірці. Однодвірці були нащадками служилих людей, які несли прикордонну дозорну службу на південних рубежах. За часів Петра Першого вони були звільнені від тілесних покарань та мали прізвища, як дворяни, могли володіти землею та кріпаками. Характерною особливістю однодворців було те, що вони укладали шлюб, спілкувалися лише з представниками свого стану, презирливо ставилися до поміщицьких та державних селян, хоча з вісімнадцятого століття їх фактично зрівняли в правах. Таким чином, однодворці займали рубіжне положення між селянами та дворянами, що сформувало їх закритий історико-культурний тип. Як і для старообрядців, так і для однодворців була притаманна ізольованість, закритість від суспільства. З окремих груп однодворців сформувалися кіннозаводські селяни, які працювали на біловодських кінних заводах в Старобільському повіті. Згадка про розслідування справи про молоканську секту в Слобідсько-Українській губернії є в роботі Варадінова. Автор цитує фрагменти з карної справи, а саме показання підсудних, які дають змогу виробити уявлення про сутність даної секти. Варадінов визначав, що секта, яка була викрита в Слобідсько-Українській губернії, мала ознаки не тільки молоканської секти, а й елементи секти скопців. Упродовж тисяча вісімсот сорокових років, коли відновилося слідство в Старобільському повіті над тими селянами, котрі перебували під слідством тисяча вісімсот двадцять восьмого року, членів секти будуть називати молоканами, іноді скопцями. Проте детальний аналіз релігійної обрядовості членів секти Слободи Попівки дозволяє нам зробити висновок, що викрита секта була хлистівською. Серед засуджених того року були не тільки місцеві селяни, а й матрос з Костроми, який зізнався, що був направлений до Попівки за наказом наставника скопців. Останній утримувався в Спаському монастирі у Суздалі. На жаль, Варадінов не вказав, який вирок отримали підсудні тисяча вісімсот двадцять восьмого року. Яким саме чином було викрито секту, також залишається невідомим.
За свідченнями сектантів, вони давали клятву, обітницю мовчання, а їх наставник наказував відвідувати регулярно православну церкву, щоб не викликати підозр в односельців та місцевого священика. У рапорті ж, написаному тисяча вісімсот сорок шостого року священиком Слободи Попівка, значилося, що кіннозаводські селяни Павло Резніков, Євстафій Бобрицький, Кирило Решетніков та інші разом з членами своїх родин збираються в окремих хатах на нічні зібрання, які супроводжуються танцями в довгих накрохмалених бавовняних сорочках з широкими рукавами. У середині кімнати стояла велика бочка з водою, а сектанти ходили навколо неї та плескали водою. Священик також згадував, що секта відродилася в середовищі селян, яких уже судили тисяча вісімсот двадцять восьмого року. Дячок Слободи Попівки стверджував, що історія молоканської секти розпочалася давно, багато сектантів упродовж тисяча вісімсот двадцятих років були вислані до Сибіру, а решта заявила про відданість православ'ю, проте продовжувала поділяти своє віровчення таємно. Священику Слободи Попівки було наказано продовжувати таємний нагляд за підозрілими, у результаті чого зі слів односельців йому стало відомо, що підозрювані у молоканстві вживають у їжу лише пісні страви, харчуються як монахи, доньок не віддають заміж, чоловіки не виконують подружній обов'язок. Селяни також пліткували, начебто дружини Тимофія Селікова та Василя Черепахіна не бажають членства в секті, проте чоловіки примушують їх силою. З рапортів священика стало відомо, що по мірі поширення селом цих пліток, влада знає про існування секти, але не вживає ніяких заходів щодо її викриття. Підозрювані почали себе поводити зухвало, ставити священику після служби низку питань щодо змісту старого заповіту, священного письма, начебто аби підловити його в розбіжностях релігійного вчення або професійній некомпетентності. Рапорт протоєрея Старобільського повіту Дмитра Донченкова до Харківської духовної консисторії був складений на основі матеріалів розслідування, проведеного старостою Слободи Попівки. За наказом старости оглянули підозрюваного у причетності до секти кіннозаводського селянина Нестора Самкова і виявили, що він оскоплений. Оскоплення Самков пояснював виробничою травмою, проте був направлений до голови Біловодської волості полковника Фріца для подальшого розслідування. Матеріали справи надійшли до російського імператора. тисяча вісімсот сорок четвертого року Микола Перший видав таємний наказ протоєрею Старобільського повіту Дмитру Донченкову провести особисте розслідування справи про секту молокан Слободи Попівки. До справи були долучені і світські органи влади.
Під час таємного розслідування, що почалося за розпорядженням Старобільського земського суду, було виявлено, що підозрювані збираються вночі з суботи на неділю та під великі церковні свята в будинку Остапа Добрицького, який був засуджений тисяча вісімсот двадцять восьмого року за членство в секті, але виправданий за відсутністю доказів та обіцянку повернутися до православ'я. На збори селяни вдягали особливий одяг та намагалися приходити на моління таємно, щоб ніхто не бачив. Влада побоювалася, що Нестор Самков, який був оскоплений, може оскопити інших членів секти. Підозрюваних у причетності до секти оглянули, було встановлено, що більше ніхто не мав ознак кастрації. Проте під час огляду жінок були виявлені шрами над ареолами молочних залоз у Варвари Самкової, дружини Нестора, Параскевії Черепахиної, Маври Добрицької, дружин підозрюваних у султанстві.
Однак місцевий лікар не міг остаточно пояснити природу походження цих шрамів і не став остаточно стверджувати, що це ознаки жіночого оскоплення. Підтвердженням наявності секти було і те, що всі підозрювані жили дуже замкнуто, не мали жодних стосунків з селянами слободи. Коли попівцям стало відомо про розслідування справи сектантів в їх слободі, вони рішуче виступили за виселення підозрюваних сектантів через їх соромне марновірство. Доказом про причетність до секти молокан мали послужити і три друковані та одна рукописна книги, що були вилучені у підозрюваних. Однак було встановлено, що ці книги були повчаннями про догмати віри та заповіді Божі. Читання цих книг, як зазначили священники, не повинно підлягати забороні. Проте саме в цих книгах сильно викривалися алкоголізм, розкоші та хтивість. Тому члени секти знаходили в них виправдання своєму вченню – не пити вина, не вживати м'яса, не жити з дружинами статевим життям. Розслідування справи відбувалося одночасно світською і духовною владою. Особливий контроль російського імператора Миколи Першого посилив її значимість та призвів до звинувачень, якими обмінювалося духовництво, з цивільними у некомпетентності та небажанні виконувати обов'язки, намагань виявити винних, перекласти відповідальність одних на інших. Так, представники земського суду звинувачували у відсутності реакції на поширення секти місцевого священика Семена Бєлікова. На їх думку, священику було давно відомо про існування в його церковному приході сектантів, проте він приховував цей факт, намагався уникнути відповідальності. У листі харківському архієпископу з управління державного кінозаводства було чітко зазначено, що боротьба з сектантством не відноситься до компетенції цивільної влади. Будь-який адміністративний утиск забобонів замість користі призведе до піднесення релігійного фанатизму. І лише архієпископські настанови, переконання в прямих істинах християнства зможуть знищувати та викорінювати у людей омани, що походять від помилкових понять.
Священики ж звинувачували офіційну владу в бездіяльності у справі боротьби із сектантами. Так, протоїрей Старобільського повіту Дмитро Донченков пропонував виселити всіх підозрюваних із слободи. Однак ця пропозиція не була взята до уваги. Взагалі, у справах щодо релігійних злочинів чиновники Міністерства внутрішніх справ та поліція, до відома якої відносилася діяльність із попередження та припинення правопорушень проти офіційної релігії, часто відмовлялися від заходів карного переслідування сектантів, доведення справ до суду, затягували роками розгляд справ. Під час розслідування діяльності секти були арештовані і відправлені до острогу в Харків декілька підозрюваних із Попівки. Перебування в тюрмі абсолютно не зломило дух сектантів та їх однодумців, що залишилися в слободі. Так, тисяча вісімсот сорок шостого року Василь Черепахін, брат засудженого Пилипа Черепахіна, заявив: «Чи ми не розуміємо, для чого ви в острозі тримаєте наших? Це все для того, щоб нас налякати та примусити нас їсти м'ясо. Бог дасть, все вам повернеться». Про такі висловлювання писав у рапорті старобільський протоїрей Дмитро Дончеков. Він також зазначав, що селяни, яких підозрювали у причетності до єресі, були показово активні у відвідуванні церкви, виконанні всіх обрядів та таїнств, однак продовжували відмовлятися від вживання м'яса та горілки, пояснюючи, що таким способом намагаються приборкати воюючі пристрасті. двадцять першого серпня тисяча вісімсот сорок шостого року в Попівку за призначенням Старобільського земського суду приїхав пристав для опитування під присягою селян Попівки про поведінку членів родин кінозаводських селян, які були під підозрою у членстві в секті Молокан. Селяни заявили, що сім'ї Миколи Смирного та Антона Носенкова були дуже хороші, священник же заявив, що зазначені селяни перебувають у гарному настрої, бо очікують на повернення з Харківського острогу своїх засуджених однодумців. Він запевняв, що всі сектанти відчувають у душі сильну ненависть до всіх православних і вважають, що вони загубили їхнє життя. На думку священника, за зовнішньою зразковою поведінкою можуть приховуватися різні думки. В повному викоріненні в серцях згубної для душі єресі не можна бути впевненим. Розслідування справи було завершено тисяча вісімсот сорок шостого року. Під слідством перебувало п'ятдесят дев'ять осіб. Харківська палата суду визнала винними шістнадцять осіб. Суд постановив Нестора Самкова, якого звинувачували у причетності до секти скопців, віддати в солдати в окремий Кавказький корпус, а в разі нездатності виконувати військову службу заслати на поселення в Закавказький край.
До заслання в Закавказький край було засуджено Євстафія Добрицького та Прокопія Черепахіна за старістю, які хоч і не зізналися в поширенні скопецької або хлистівської секти, але були достатньо викриті обставинами справи. Фактично вирок було винесено на основі пліток та домислів, жодних речових доказів у слідстві не було. Інші тринадцять осіб підлягали настановам священиків, повчанням задля повернення до православ'я. У таємній постанові вказувалося, що таємному нагляду з боку священиків підлягають диякон Слободи Попівки Данило Щокін та всі, кого підозрювали у причетності до секти молокан. Таємний нагляд за кіннозаводськими селянами та дияконом тривав з тисяча вісімсот сорок шостого по сорок дев'ятий рік. У результаті було виявлено, що попівський диякон Данило Щокін мав бездоганну поведінку, а от кіннозаводські селяни продовжували поділяти сектантські погляди. двадцять третього березня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року Семен Іларіонов, священник Слободи Городища, за допомогою конвойних, наданих з дозволу повітового начальства, захопив двадцять сектантів – молокан, які зібралися з різних слобід у будинку селянина Павла Резнікова для проведення до присяги в секту молокан попівського церковного старости Євдокима Коновалова. Останній був завербований священником Іларіоновим і погодився вступити в секту та прийняти присягу, щоб с-, спасти заблудлі душі. У рапорті до Біловодського кінозаводського управління Семен Іларіонов писав, що довготривалий нагляд за селянами в Слободі Попівці, підозрюваних у причетності до секти молокан, який він здійснював за службовим обов'язком та приписанням начальства, тривалий час не давав жодних результатів. Доки священик не почав помічати, що овдовілий селянин Євдоким Коновалов із Слободи Городище дуже часто навідувався в гості до свого свата Павла Резнікова, який мешкав у Слободі Попівці та підозрювався у причетності до секти. Єдина донька Євдокима Коновалова була одружена із сином Резнікова. Після багатогодинних бесід з Коноваловим священик дізнався, що його сват намагався вже давно залучити до секти молокан. А після смерті дружини Коновалова ці вмови посилилися. За словами Євдокима Коновалова, сват обіцяв йому розкрити всі таємниці, пояснити всі подробиці священного письма, якщо він стане одним з них. Євдоким Коновалов погодився співпрацювати зі священником, бо тому вдалося його запевнити, що це не гріх викрити злочинців. Це навпаки добрий вчинок, бо йому вдасться спасти декілька душ від згубних помилок. Отже, двадцять третього березня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року донька Коновалова Марія Резнікова прийшла до батька з запрошенням від свого свекра негайно приїхати до Попівки, де в будинку Резнікових його чекає вчитель.
Коли Коновалов по обіді, приблизно о шістнадцятій нуль нуль, вирушив до Попівки, священик Іларіонов разом із городищенським дияконом Тихоном Кліментовим, селянином Кононом Саєнком, попівським старшиною Андрієм Болдирєвим та ще трьома селянами дочекалися темної ночі, оточили будинок Павла Резнікова та увірвалися в нього під час проведення сектантського обряду. В будинку було двадцять душ, які намагалися сховатися, втекти, але були залякані погрозами караульного Конона Саєнка. Старшина Болдарєв перев'язав усіх захоплених поясами. Один селянин був відправлений у сусідні двори збирати допомогу, але мешканці села збиралися неохоче протягом цілої години. Тому старшина Болдирєв, побоюючись, щоб ніхто не втік, постійно погрожував уявними караульними, які, які чекають на дворі. Коли ж прийшла підмога у вигляді шести селян, всі арештовані були відправлені до приказу. Затримані в березні тисяча вісімсот сорок дев'ятого року двоє міщан та сімнадцять кіннозаводських селян Біловодської волості не визнали свою причетність до молоканської секти, а в їх будинках при обшуках нічого забороненого не було знайдено. Але під час їх огляду старобільським повітовим лікарем та старшим лікарем державних кінозаводських біловодських заводів Могилянським у багатьох з них виявилися ушкодження на тілі, які були вчинені операційним втручанням, що давало змогу віднести членів секти до скопців. У документах не зазначався характер тілесних ушкоджень, не вказувалася їхня локалізація, щоб остаточно стверджувати про належність арештованих до скопецької секти. Можна припустити, що секта в селі Попівці Старобільського повіту була сектою хлистів, які певним чином допускали ідею оскоплення як одну із форм духовного очищення. На жаль, брак інформації про характер тілесних ушкоджень у підсудних не дає можливості зробити остаточні висновки. На прикладі справи хлистів в Старобільському повіті можна проаналізувати труднощі в процесі викриття та розслідування хлистівського та скопецького руху в Російській імперії. Розслідування традиційно розпочиналося з доносів та пліток, а такі дані, отримані зі слів анонімних свідків, на жаль, не розкривали повної картини віровчень та культових обрядів членів секти. Викрити сектантів було також важко. Вони не підтримували стосунків із односельцями, вели замкнутий спосіб життя, ходили до церкви та виконували всі обряди, таїнства, тримали піст. Коли збиралися на свої релігійні зібрання, виставляли навколо хати караул. У разі наближення сторонньої особи караульні давали сигнал. Радіння хлистів припинялося.
Отримати детальну розповідь про обрядовість від арештованих хлистів під час допитів було практично неможливо. Вони або відмовлялися визнавати своє членство, або уникали детальних відповідей.
Брак інформації про хлистівську секту призвів у подальшому до фальсифікацій та спотворення реальних фактів щодо цього питання. Відсутність зізнань та доказів не дозволяла суду осудити хлистів. Отже, боротьба з поширенням секти перекладалася на плечі православних священиків, яким належало виховувати любов та повагу до церкви. Дякую за прослуховування цього подкасту. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропустити найсвіжіший контент з історії Харкова. На все добре!